Добрий вечір.
Здрасте.
Прошу.
О чем общаешься?
То про всяке різне спілкуюся.
Я по истории.
Ну, я не експерт в історії, але мені завжди цікаво поспілкуватися.
Давай,
Про щось не тупе і не обзиватись, як тут зазвичай.
який період тебе цікавить, які питання є?
Ну, та не знаю, можеш задавати тему, яка тобі цікава до обговорення.
Росія, Україна, Радянський Союз, Друга світова, становлення державності, Європа від 15 століття і далі.
Ну, Росія, Україна, Радянський Союз, Друга світова.
Які питання є?
Ну, блін, так прям зразу питання нема. Не знаю. Добре, а от як ти ставишся до того, що Радянський Союз нам, українцям, нав'язав російську мову силою, а тепер українці, так само українська влада силою нав'язує російськомовним українцям мову?
Яким чином вона нав'язує російськомовним українцям мову?
Ну, то, що забороняє там, наприклад.
Яким чином забороняє?
Ну, музику, наприклад, слухати, забороняє там.
Ніхто тобі не забороняє слухати музику.
Ну як, штрафів нема за російську музику в Україні?
Є штрафи за російську музику як музику, випущену країною-агресором. Нещодавно, наприклад, був запит, петиція стосовно того, це десь півроку тому, щоб заборонити на стрімінгових платформах крутити музику російської мови. На що Єрмак тоді відповів, що немає в законодавстві такого закону, який би це забороняв. Заборонено слухати музику держави-агресора. Тих, хто підтримує конкретно. Але, знову ж таки, конкретної заборони немає, тому що, наприклад, той же самий B2 ніхто не забороняє слухати, хоча це музика громадян той же самої Російської Федерації.
Ні, це Ні, так я ж не кажу, що по закону заборонено, але по факту заборонено. Бо по закону ти не можеш це заборонити.
Яким чином заборонено?
Бо Європа зразу скаже, що
Яким чином, яким чином заборонено? Ти сказав по факту. Яким чином? Як це виражається?
ну, в обслуговуванні, наприклад, якщо людина спілкується російською мовою, її вже ущемляють.
Хто це ущемляє?
Ну, тобто обслуговуючий персонал не може спілкуватись російською мовою.
Згідно законодавства, обслуговування відбувається виключно державною мовою, за винятками запиту клієнта, відвідувача про перехід на іншу мову, якщо вона зручна та знайома
Ні, я знаю, що має відбуватися. Я я заработаю.
співробітнику. Тобто, якщо співробітнику комфортно розмовляти російською, то за запитом відвідувача він може перейти на російську, але це повинно бути взаємним. Якщо продавцю, чи офіціанту, чи бармену, чи консультанту незручно переходити на неї, він не знає, він не хоче, він повне має право не переходити
На російську чи на українську?
на російську.
Якщо йому незручно на українській, то він має.
Якщо він не хоче, якщо він не хоче, покупець має право розмовляти на будь-якій мові, якщо вона йому, звісно, зрозуміла продавцю або взагалі співробітнику того місця, куди він прийшов.
Але продавець, якщо в нього попросять, то він має обов'язково перейти на, бо інакше він буде ущемляти.
Продавець, якщо його попросять, він може перейти, якщо йому це буде зручно. Продавець має право не переходити, точно також, як будь-який заклад, згідно установи, згідно законодавства, має право відмовити в обслуговуванні. Це законодавство було давним-давно прописано ще до ряду законів про навіть запуску українізації. Тобто тут ніякої заборони російської мови немає. Є ряд законів, які направлені на популяризацію української.
Ні, я розумію, але, наприклад, у нас же ж теж були випадки, коли закривали угорські школи, коли забороняли на угорській мові там вчити.
Що ти маєш на увазі під забороною?
Ну
Є законодавство, в якому всі школи повинні бути україномовними. За винятком приватних шкіл. Приватна школа може викладати на будь-якій мові. Приватна школа може відкритися на угорській, будь ласка, ніхто їй не забороняє. Державна, яка спонсується державою, вона україномовна, тому що ми живемо в Україні.
так, але якщо, наприклад,
Так відбувається в будь-якій країні світу. У Великобританії, у Сполучених Штатах, на Росії те ж саме присутні державні школи, всі виключно викладаються на державній мові. За винятком приватних шкіл.
так, зрозуміло, але я розумію.
За винятком приватних шкіл. Приватна школа може викладати на тій мові, на яку вона орієнтована.
Так, але, наприклад, тут в Бельгії, в фламандському регіоні вони говорять на фламандській мові, і там школи на фламандській.
У Бельгії який державна мова?
Три. Французька, нідерландська і німецька.
Угу. Чому?
Бо тому що там люди по різних мовах говорять. По різних.
А який державоутворюючий народ Бельгії?
Немає народу Бельгії. Ну як, якщо як
Який немає, чудово, зафіксували. Який державоутворюючий народ у Франції?
французи.
Угу. Так, тобто в Бельгії декілька державних мов, тому що там немає державоутворюючого народу.
Ну, хоча я не впевнений.
В Україні який державоутворюючий народ?
Українці.
Чому у тебе немає претензій до французів?
Бо французі всі говорять на французькій.
А якщо там живуть італійці?
Франції. Тому ну, вони говорять на французькій. Якщо хочуть, щоб їх зрозуміли.
О, батюшки мої!
Але в нас живуть українці, які говорять на російській, і українці, які говорять на українській.
Тобто українець, який живе в Україні, має знати українську. Правильно зрозумів? Слухай, а чому, коли українці приїжджають до Польщі, зараз в Польщі дуже багато українців, погоджуєшся з цим?
Так.
Чому в Польщі немає українських шкіл? Там же ж багато українців.
Чому немає польських? Та, напевно, є якісь.
Які?
Ну, я не знаю.
Чому в Польщі немає другої тепер державної української?
Тому що коли тому що
Там же багато. Я ж впевнений, що на кількість народу, який живе в Польщі, українці займають доволі таки суттєвий відсоток.
Ні, так все питання в тому, що коли утворилася Польща як держава, то там всі вже говорили польською. А коли Україна
Не всі. Не всі.
а коли Україна утворилася як держава, Україна.
Коли утворилася держава Польща, наприклад, після розпаду імперії, 30% Польщі розмовляло українською. Чому там не з'явилися українські школи?
Ну так бо вони ущемляли, і це неправильно. Це ж не значить, що це правильно.
У, ущемляли. Ага, як ущемляють росіян?
Так в смислі росіян?
Русських.
В нас є україномовні і російськомовні.
Як ущемляють? От дивись, от я русский. От як мене ущемляють?
Та ніхто тебе не ущемляє. Ми говоримо зараз про українців.
Так, секундочку, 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 секундочку.
Ти кажеш, російськомовні українці це росіяни?
У тебе претензії, що заборона. Заборона — це ущемлення. Тим паче, тим не менш, ти кажеш, що ніяк не ущемляють. Тобто нічого не забороняють.
В нас не росіяни. Ти кажеш, що половина російськомовних українців — це росіяни. Це те, що ти кажеш.
Ні, я русский, от я російськомовний, я русский. Як мене ущемляють?
Ну, те, що ти не можеш піти. Ой,
Що не можу? Куди піти не можу?
Я не кажу про це, я просто кажу, що Україна, коли сформувалась, у нас було десь 50 на 50.
Про що ти не кажеш? Так. Україна, коли сформувалася, в останньому перепису населення, саме в Україні, відсоток україномовних був близько 70%.
50 В 91-му році. В 91-му році
Російськомовних було близько в 2001 році російськомовних було близько 17%. Було опитування, яка мова для тебе рідна? Или какой язык для тебя родной? 17% відповіло, що русский, 80% відповіло, чи 70%, що український, і далі татари, румини і так далі, тому подібне. А тепер питання, про які 50% ти кажеш, якщо російськомовних навіть на 2001 рік було 17%? Я тобі більше скажу, російськомовних було близько відсотків навіть на останньому переписі в Радянському Союзі. Тобто кількість російськомовних з роками вона знижувалась. Вона знижувалась кількість україномовних до 60-х років, а потім збільшувалась до 90-х років і продовжувала збільшуватись. Зараз приблизно відсоток російськомовних в Україні, ну, десь плюс-мінус, саме тих, хто мають громадянство України, ну, десь плюс-мінус 10%. А тепер питаннячко. Про яке ущемлення ти кажеш, якщо воно своїм шляхом йшло до того, що російськомовні в цілому зменшилось люди.
Ні, дивись, я ж не кажу, що українською не мають говорити, почнемо з того.
Ні, я намагаюся зрозуміти, звідки в тебе 50% і з чого ти взяв, що заборонено.
Я кажу те, що я виступаю.
Ти так і не привів мені прикладу заборони.
Ну добре, 50, добре, я помилився. Не 50.
Ти мені так і не привів прикладу заборони.
Я
Тож заборона – це ущемлення. Але на моє питання, як мене ущемляють як російськомовну, ти сказав ніяк.
Ну ти ж не можеш піти, наприклад, документи якісь оформити на російській мові, тільки на українській.
Куди? Так напевно, тому що я в Україні. Я можу, згідно законодавства, я можу запросити документ на російський, на русском языке, за умови, якщо я реально не знаю української.
Ну, але я просто добре, я зрозумів, про що ти кажеш, але я маю на увазі.
Але я таки не зрозумів, чому в Україні, якщо я знаю, чому в Україні, якщо, чому в Україні, я намагаюся тобі питання задати, чому в Україні?
Ні, ти добре, ти мені вже 4 питання задав. Дай мені тобі задати одне питання. Ти мені 3 вже питання задав, дай я тобі задам.
Та ти вже відповів, чому в Україні я повинен мати можливість, знаючи українську, і чому Україна може просто повинна за запитом давати документ на іншій мові.
Назви мені хоча б одну, назви мені хоча б одну державу у світі, якій є фіксована державна мова, де можливо таке зробити.
У нас 17%. Ні, так у нас не фіксована російська мова.
Назви мені,
Ні, так у нас не фіксована російська.
назви мені хоча б одну державу таку.
У нас не фіксована російська мова. Тому нема, і в інших країнах такого нема.
А, в інших країнах такого нема. Нічого. А чому ми повинні бути якимись особливими?
Я говорю про те, що коли Україна сформувалася, в нас була певна кількість російськомовних і певна кількість україномовних.
Що? Так, і. І. Яка?
І в нас почали нав'язувати українську мову.
Яким чином стали нав'язувати?
Я не проти цього.
Що таке нав'язування?
Ну, в медіа в нас же ж були квоти на мову, чи ні?
Це нав'язування?
І досі є.
О, державні телеканали у державі повинні розмовляти державною. <gasps> Слухай, ти коли останній час.
Ні, так, а якщо б не було цього закону, то люди б слухали ту мову, яку хотіли.
Слухай, ти коли А ти коли. А ти а ти а ти а ти а ти коли був останній раз у Грузії?
Я не був в Грузії.
Знаєш, що у Грузії російськомовні?
Знаю.
А скільки каналів у Грузії розмовляють російською?
Без поняття.
Нуль. А скільки у Грузії російських шкіл?
Без поняття.
Нуль. А знаєш, хто перший взагалі? А знаєш.
А Грузія успішна країна чи ні?
А що?
Чи вона зараз під Росію лягла? Просто Грузія, ну, ти кажеш, що в Грузії ти проводиш, вона не успішна країна.
Питаннячко у мене. А ти знаєш, коли Грузія взагалі відмінила всі російські школи та ну, яким чередом вона зробила? Плавно, не плавно.
Коли?
Вони просто разом закрили всі російські школи.
Ну, добре. До того, як на них напали, чи після?
Так. Питаннячко. До.
До того, ну от. <laughs> Ой, інтересно.
А, тобто це все через те, що на нас напала Росія в 2014 році через те, що ми російські школи відмінили.
<coughs> Ні, так в нас після того вроді почали.
У нас в 2014 році напали, чувак.
Але російські школи десь з 16-го чи щось там, оці от квоти по мові там і так дальше.
Ага.
Ну.
Ага, через напад Росії. Так, ще раз питаннячко, коли Росія напала?
Так, але в 14-му році.
Ага. Так до чого тут те порівняння?
Та ні до чого. В яке порівняння?
Ну, ти мені сказав, а, так Грузія відмінила і на них напали.
Ну да.
Тобто на нас не через це напали, да?
Совпадіння просто бувають співпадіння.
Тобто на нас не на це напали?
На нас не.
Слухай, я думав, що на Грузію напали через те, що вони відмовилися вступати в СНГ та ВТКБ та пішли в Європу. Ні?
Та ні, я ж нічого не кажу, я просто сказав: "О, цікаво, я не знав".
А, тобі цікаво. А куди напала Росія в 2014 році?
На Україну?
Куди саме?
Крим, Крим, потім вони, чекай, яке там було місто?
Крим? Яке місто?
Не Луганськ, а менше якесь місто.
Не Луганська, Менська.
А потім вже і в Луганську, і в Донецьку. Ну, в самих містах не було боїв, але області в цих.
Потім Луганська і Донецька. Ага.